Сьогодні День Ангела Ірини. Ірина відрізняється вольовим характером, надзвичайно відповідальна, їй властиве почуття справедливості. Вітаємо з Днем Ангела настільки чудову людину і бажаємо їй залишатися такою ж прекрасною, щоб твій ангел прилітав до тебе частіше, зберігав від усіх бід і оберігав від нещасть. Дорога Ірино, хочу тебе привітати з прекрасним твоїм святом, Днем Ангела. Бажаю тобі, щоб під ногами стелився м'який килим з успіху і везіння, щоб поруч завжди були рідні та близькі люди, щоб за спиною залишалися теплі і радісні спогади, а попереду були перспективні горизонти щастя та успіху. Хай кожний твій день життя буде наповнений чаклунством і магією добра, миру тобі, щастя, благополуччя. З Днем Ангела тебе, дорога наша Ірино!